Чому ви порушуєте правила дорожнього руху? Де ви стоїте?
Я покажу, де ви стоїте. Сьогодні на Ютубі вона буде. Совість взагалі вже потеряли. Як ти мені казав, мужик, да?
А чого ви тикаєте, мужчина? Чого ви тикаєте?
Уже ви? <laughs>
А чого ви мені тикаєте, а? Чого ви мені тикаєте? Я з вами разом по чарці не пив.
А що, ще по чарки п'єте? Автомобіль у аварійному стані?
Да.
А що трапилось?
А?
Що трапилось?
Лампочку міняємо. Покажи лампочку, Вань.
І заразом штрафуєте людей?
Хто сказав, що я штрафую людей? Не наводьте на мене, будь ласка.
У мене дитина у машині.
Не наводьте, будь ласка, на мене.
Ви вже оформили? Оформили вже?
Я оформлю.
Да.
В смысле, оформляю тільки по п'яному водію злочинцю. А такі адміністративні протоколи так пишуться. Держіть, я вам просто.